Сьогодні завершимо розглядати основні помилки при роботі з коренями n-го степеня. Хочу вас познайомити з такою помилкою, як неправильне скорочення коренів степенів. Можна скорочувати степені, які стоять під коренем і за коренем. Наприклад, якщо у вас в прикладі корінь з двадцять четвертої степені і під коренем а в шостому, то можна для себе розписати двадцять четвертий степінь як шість на чотири і а в шостому. Ну і ви мені скажете, ну то можна шість і шість скоротити, бо є така властивість, що якщо ми розклали якийсь степінь на добуток, то він скорочується. Але якщо у вас парний степінь, то треба брати цей вираз по модулю, а тоді розкривати модуль, дивлячись, що там більше нуля чи менше нуля. От, наприклад, корінь десятого степеня під коренем корінь з трьох мінус корінь з п'яти в другому степені я можу розкласти десять через два як два на п'ять. І тому я записую, що це вже два помножити на п'ять і під коренем корінь з трьох мінус корінь з п'яти. І в квадраті. Тоді я начебто могла би скоротити степінь два і степінь два, але ми виймаємо, виходить, з парного степеня, значить, залишиться корінь п'ятого степеня, але при цьому залишиться під модулем корінь з трьох мінус корінь з п'яти. Отже, ми зробили з вами операцію винесення з-під кореня квадратного в якогось виразу в квадраті. А якщо степінь парний, то у нас буде цей вираз по модулю, і ми ще повинні дивитися, який він додатній чи від'ємний. Отже, записавши під коренем п'ятого степеня вираз по модулю, ми думаємо, а що більше, корінь з трьох чи корінь з п'яти? Оскільки обидва значення під коренем і п'ять більше, ніж три, ми віднімаємо від меншого числа більше, то виходить, що під коренем у нас буде значення менше нуля, бо корінь з п'яти більше за корінь з трьох. Отже, це буде корінь п'ятого степеня, поставили мінус і модуль вже знімаємо, це буде корінь з трьох мінус корінь з п'яти. Тепер просто відкриваємо дужки і переставляємо місцями корінь з п'яти мінус корінь з трьох під коренем п'ятого степеня. Корінь п'ятнадцятого степеня і тут степінь три. Можемо розкласти п'ятнадцять як три помножити на п'ять, корінь із семи мінус три, і в третьому степені. А отже, скорочуючи степінь, ми виймаємо вираз, який в третьому степені, з кореня третього степеня. А це значить, що ми працюємо з непарним степенем, а значить, модуль ми не беремо, бо для непарних степенів ми просто виймаємо цей вираз, але п'ятий степінь, ось корінь п'ятого степеня залишається, бо ми начебто скорочуємо тільки третій, третій, залишається під коренем п'ятого просто корінь із семи мінус три. А спробуйте розв'язати ось такий приклад і напишіть в коментарях, чи потрібно тут при скороченні степенів і винесенні з-під кореня ставити модуль. Буду чекати ваших розв'язків. До нових уроків!